Барви ромської душі відтепер можна побачити в галереї «Ужгород». Тут відкрили виставку учнів художньої школи «РОМ Арт», що працює в Мукачеві. Її засновник – талановитий митець Тиберій Йонаші.
Ця виставка називається «Барви ромської душі». І це мандрує, і я дуже пишаюся з моїми учнями. І за те, за те хочу, щоб бачили і ужгородські і студенти, і такої художники мої. За що чого у мене барви ромської душі? Як обратили внимание, всі роботи в основному про ром, ромське життя. Я хочу довести людей ромське життя, як, як роми живуть, ромську культуру, во-первых. Розвіяти стереотипи про ромів і, і за те роблю такі виставки, щоб більше побачили, що ромський талант. Це е, дуже важливо, що е, всі на, національні меншини або національні культури всі побачили, що роми які талановиті.
Більше півсотні яскравих полотен зображують ромів у традиційному вбранні, змальовують сцени їхнього побуту та життя. Наставник учнів створює картини вже двадцять п'ять років і не один рік безкоштовно навчає талановитих дітей громади. Роботи юних ромів вже були представлені в Києві, Дніпрі та Одесі.
Бо я дуже люблю малювати, бо я такий малий був і хотів, щоб я продвигав свої, що я знаю малювати, і так хотів навчитися ліпше малювати. Дуже много був такі картини малював, дуже нравиться мені. Тут моя перша, сама перша картина. Це чотири роки як намалював. Це моя сама прочисна, сама ліпша моя.
Мистецька школа «РОМ Арт» отримує чималу підтримку від Міжнародного фонду відродження, представники якого щорічно відвідують всі виставки. Партнери стверджують, ідеї та проекти Тиберія надзвичайно цікаві. Гідно оцінили унікальне культурне різноманіття Закарпаття і цього разу.
Ця виставка, ну, має таку історію проведення щорічно в різних локаціях. Це вже було і Мукачево, і Дніпро, і Київ, от, власне, сьогодні в Ужгороді. Велика частина із картин – це є старі колекції, та це роботи пана Тиберія учнів, але я сьогодні побачила нові. Я бачу, що пан Тиберій експериментує, в нього з'являються якісь нові техніки, нові кольори, нові поєднання. Я розумію, що, в принципі, там навколишнє життя має на це вплив. Я знаю, що пану Тиберію завжди цікаво розвиватися, навчатися, пізнавати щось нове. От, власне, так, сьогодні побачила нові роботи, відчувається щось інакше, дуже цікаво, але дуже люблю, що завжди в його кольорах є, от, власне, назва, да, сьогодні, да, «Барви ромської душі». Оце про кольори, це про цю якусь таке Експресію, поєднання, воно живе, воно грає, воно привертає увагу і око.
Це дуже цікаво, на, на, на мою думку, це дуже добре, що є така можливість, що е, діти вчаться мистецтву, а не вулиця їх вчить чомусь. Тобто ця ідея підтримана. І я вважаю, що ми також пішли на зустріч Тиберію, бо він вирішив показати як своє мистецтво, так само і мистецтво своїх дітей. Тому це дуже цікаво.
Пейзажі, натюрморти, портрети і колорит ромського життя гармонійно об'єдналися в одній виставці. Відвідати галерею запрошують усіх охочих. Виставка робіт триватиме до тринадцятого квітня.